Тема для створення майстер-класу пов'язана із моїми попередніми, з моїм попереднім роликом про е, візерунок лусочки і соти. Тому відкриваємо закладку, вона у мене така, і дивимось на схему візерунка соти. Оце воно і оце схема. От в'яжемо сюди, потім сюди в'яжемо, так. Це соти. Але давайте подивимось на візерунок англійської резинки. І Натас Кнітінг, здається, ну та Наталя, що, що в Канаді. От, вона давала майстер-клас на англійську резинку. І от ми маємо схему. В'яжемо сюди, накид, зняли дві разом, накид, зняли дві разом, накид, зняли дві разом, назад, накид, зняли дві разом, накид, зняли дві разом, накид. Виходить, що коли в'яжеш англійську резинку, якщо в полотні, не, в, не по колу, то в'яжеш одне й те саме постійно. І тоді виходить така резинка. Трошки далі, щоб от. На англійську резинку було б непогано зробити теж майстер-клас саме не в шапці, а в полотні. Бо в шапці вже є, а можна зробити і так, і так в одному майстер-класі. А тепер подивимось на схему соти. В'яжемо другий ряд звідсіля. Накид зняли дві разом. Накид зняли дві разом, накид зняли дві разом. В'яжемо туди. Лицьова, лицьова зняли, лицьова, лицьова. Тобто не так, як в англійській резинці. Переміжається один ряд такий, як в, там, а інший ряд інакше. І я пропоную зараз вам записати оцю схему словами. Пишемо. Соти.
Петлі повинні бути кратними трьом. Тут, дивіться, схеми даються в цій книжці без урахування кромкової петлі. Якщо ви будете в'язати соти із кромкової, це буде виглядати по одному. Якщо без кромкової, буде інакше край виглядати. Тому в майстер-класі це врахуйте. Далі рапорт чотири ряди. Тому пишу нульовий ряд, тобто підготовчий ряд. Ну, нехай буде всі лицьові. Всі. Це взагалі-то може бути і вже якесь полотно, до якого ви додаєте резинку. І ця резинка буде англійська. Тому просто нульовий ряд, щоб він взагалі був. Далі в'яжемо перший ряд. І цей ряд із зворотнього боку. Зворотній бік. Перший ряд із зворотнього боку. Так, пишемо зірочка, накид, петлю зняти, дві разом. Ставимо зірочку. Що означають зірочки? Що оце повторюється. Стільки, скільки у вас там є. дві тисячі п'ятнадцять петель, значить, діляться на три. Значить, оце все повторюється. Ой, що це у мене з'їхало? Значить, все повторюється. От. Далі, другий ряд. В'яжемо в зворотньому напрямку. І це вже буде лицьовий ряд. Те, що до людей буде звернуто. Пишемо зірочка, лицьова, лицьова, лицьова. Так, два рази. Потім накид, Накид. Не дати, а зняти його. Накид зняти. Зірочка. Тобто ви вже бачите, там, де у вас є петля, ви її пров'язуєте лицьовою. Там, де немає петлі, а це накид, його знімаєте геть. Так, третій ряд. Видно там. Так, це бік зворотній. Зворотній бік. Ставимо зірочку. Отак от пишемо. Петля плюс накид. Чи накид? Треба подивитися. Е, в'яжемо лицьовою. В'яжемо лицьовою разом. От. Далі робимо накид і одну петлю знімаємо. Зняти. Зірочка. Четвертий ряд. Четвертий ряд – це у нас лицьова сторона. Зірочка. Одна лицьова, накид, зняти знову. Одна лицьова. І тепер подивіться, другий ряд, лицьова, лицьова, накид зняти. І четвертий ряд, лицьова, накид зняти, лицьова. Але знову ж буде повторюватися, значить, у нас все одно буде лицьова, лицьова, накид зняти. І знову це такий простий, таке просте в'язання. Зараз трошки підніму, покажу ближче запис. Ну і досить. Ви його можете від, як то, скрінити. Все, успіхів! Бувайте здорові!